Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Президент Зеленський не планує підписувати ухвалений Верховною Радою закон про скасування переведення годинників на літній час. Про це пишуть наші колеги з BBC Україна. Планувалося, що саме цього року, тобто 2024-му, переведення годинників з літнього назад на нормальний так званий або зимовий час відбудеться в цю неділю, 27 жовтня. Верховна Рада ухвалила 16 липня, що такий перехід мав стати останнім, але Володимир Зеленський цей закон не підписав. Більше того, за джерелами наших колег йдеться про те, що він і не має наміру такого робити. Як це пояснюється, що після того, як все порахували і побачили мінуси для економіки, то, я цитую, вилізли збитки у кілька мільярдів. Про це поговоримо з нашим наступним експертом Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів ANTS, з нами на зв'язку. Пане Ілля, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, дійсно, ми пам'ятаємо, як в соцмережах, не тільки в соцмережах, українці ламають списи щодо того, що робити, переводити часи, не переводити ці годинники, що поганого, що хорошого. Але якщо подивитися на це дійсно з точки зору економіки, то який ефект ми маємо від того, що годинники будуть переводити надалі?
Ну, тут треба розуміти, якщо не переводиться, то є дуже багато дійсно для економіки мінусів. А чому взагалі здійснюється це переведення годинника? Для того, щоб збільшувати світову частину дня, для того, щоб охопити якраз більше годин, коли людина працює, щоб це був якраз було сонце, і відповідно таким чином менше використовували електроенергію на освітлення приміщення і так далі. А коли це не здійснюється, то у нас взимку відбувається відповідно доволі таки зменшення цього періоду, і як результат, відповідно, витрати на те, щоб здійснювати і освітлення приміщення, освітлення, зокрема, доріг і так далі. Це, звичайно, збільшує, відповідно, загалом ці всі витрати, і як результат для економіки це однозначний мінус. То, що ми переводимо, це якраз і було основна причина для цього, якраз економічні, які доводили якраз про те, що таке переведення дозволяє більш ефективно використовувати світлу частину доби і таким чином, відповідно, ефективно це використовувати. Єдине, що тут можна сказати, що останнім часом ми дуже багато різних професій ми перейшли на так звану дистанційну роботу. Людина самостійно визначає, коли вона починає працювати, коли вона закінчує працювати, тобто людина працює вдома, графіки доволі таки вільні у порівнянні з тим, що було раніше. І це, звичайно, зменшує негативний вплив для економіки. Разом з тим, дуже багато інших різноманітних, зокрема, це і бюджетних установ, це і великих підприємств, вони продовжують працювати традиційно, розпочинаючи свою роботу о 9 і закінчуючи о 6 вечора. Як результат, для них ось це непереведення є достатньо критичним. І при цьому ще один такий момент. Треба розуміти, що Україна велика все ж таки країна за своїми територіями. У нас різниця між крайніми точками, крайніми містами, вона сягає більше однієї години. Тому це не переведення так само дуже сильно призводить, що, наприклад, людина буде закінчувати роботу, наприклад, в Луганську, і це вже буде глибока, темрява, тобто вже все, вже треба відповідно опалювати і навпаки освітлювати. І навпаки, те ж саме стосується, наприклад, цього непереведення, наприклад, для заходу країни, тобто в цьому випадку також буде інший негатив уже в іншу частину року. Тому таке рішення, я був такий більш-менш, ну, скажімо так, нейтральний, але те, що це для економіки однозначно мінус, то тут можу підтвердити.
Ну, зважаючи ще на проблеми в енергетиці українській, так, через російські обстріли, через те, що російські окупанти знищують наші об'єкти інфраструктури чи, як мінімум, намагаються їх пошкодити, то взагалі виглядало дуже дивно таке рішення. І знаєте, у мене може дивне запитання, але все-таки, а чи ви розумієте, а чому постійно виникає ця тема? Якщо не помиляюся, за часів Януковича вже відміняли саме це переведення годинників, потім повернули. Ну і зараз, просто щоб нагадати аудиторії, ініціатором цього законопроекту був Руслан Стефанчук, спікер Верховної Ради, на хвилиночку, ну так формально, друга людина в країні. Чи ви розумієте, а чому постійно ми повертаємося до цього? Чому один раз всім, не знаю, не прийняти це рішення, не знаю, змиритися тим, кому це не подобається, і забути?
Ну, чому не хочуть, скажімо так, переводити, от лишити час єдиний? А це пов'язано з тим, що вважається, що це негативно впливає в цілому на, ну, скажімо таке, самопочуття людини. Тобто, дійсно, є певна частина людей, які із-за цього переведення годинника, вони повинні там певний час адаптовуватися для того, щоб, відповідно, своєчасно лягати спати, відповідно, прокидатися зранку, і це негативно впливає. Тому, от, в принципі, тут, можна сказати, борються медики, які говорять про дійсно певний негативний вплив від переведення годинника, і, скажімо так, економісти, які говорять про те, що таке непереведення будуть негативно впливати в цілому на то, скільки ми грошей будемо витрачати на економіку. А тут, ну, ще раз, для мене особисто, наприклад, враховуючи те, що ми живемо вже таку в еру електроніки, у нас фактично всюди годинник переводиться автоматом, ми навіть не помічаємо. Тобто на телефоні, електронні годинники, на інших електронних пристроях відбувається це переведення, і ми зранку встали, ну, організм дуже швидко в цьому контексті адаптується, тому що вже він дивиться, ну, ви дивитесь телефон, або там дивитесь на свій годинник, бачите інший відповідний час, і для вас, скажімо так, ви вже одразу швидше адаптуєтесь до того, розумієте, що переведення спеціально годинника нема. І от ця от суперечка, вона продовжується постійно, що є певна емоційні, психологічні там, умовно, фактори, які негативно впливають, і є чітко економічні фактори. Я більше схиляюсь на те, що все ж таки економічні фактори на даний момент має переважати, тому краще все ж таки лишати переведення годинника і таким чином економити дійсно мільярди гривень для нашої економіки.
Ну, це дійсно, знаєте, світоглядне питання, що якщо медики проти економістів перемагають економісти, то це також певний симптом. Маю сказати, що навіть всередині нашої редакції, звичайно ж, розділилися думки щодо цього приводу. Але все-таки, якщо <laughs> говорити про те, що економісти перемагають, чи це... Ми пам'ятаємо просто сам по собі частину цього наративу, частину обговорень на цю тему, що дивіться, ну хто не переводить годинники? Росія. З іншого боку, хтось сказав, ну це не означає, що якщо Росія не переводить годинники, що це погано. Але Європа це робить, то про що нам це говорить? Чи це нам говорить про те, що Європа як Європейський Союз, як такий дуже практичне утворення, що ну, вони також покладаються на те, що економіка важливіша, ніж, можливо, психологічний стан людини і той час, який потрібен громадянину, щоб адаптуватися до цього переведення годинників.
Ну, дивіться, тут по Європі є ще наступна ситуація. Фактично вся Європа, вона достатньо велика за територіями, але там, за виключенням лише тільки окремих країн, єдиний час. Тобто фактично в Польщі і умовно в Парижі однаковий час, європейський. І от в цьому ключі, чому вони переводять? Тому що якраз от для таких великих територій непереведення годинника, воно якраз більше економічно невигідно. Тобто, якщо у вас маленька країна, то в даному випадку у вас не настільки критично. У випадку, якщо у вас є значні території, то не переведення годинника це призводить якраз до збільшення витрат в економіці. І в цьому ключі, в принципі, дійсно світоглядна, напевно, така позиція, але я б не орієнтувався, що там, наприклад, хтось переводить, хтось не переводить. Це має бути прагматичний підхід. Виходячи з того, в якому стані ми знаходимося, що для нас на даний момент є більш пріоритетним. І я вважаю, що більш пріоритетним, особливо якщо ми будемо говорити про психологічний стан, то враховуючи те, в яких умовах ми живемо, що тут літають шахеди, іноді взагалі ніч нормально не поспиш, тому що це вибухи, вони відповідно дуже сильно негативно впливають, новини, інші події, які є зараз в стані війни, то в цьому контексті все ж таки економіка, вона є більш пріоритетною. Тому як далі буде після завершення війни, можливо, ми після завершення війни знову ж таки повернемося до цього питання і переведемо відповідно годинник і не будемо вже далі його змінювати. Але в цілому, поки що на даний момент, все ж таки я вважаю, що це рішення більш раціональне і правильне. І тут ще є наступне, що, звичайно, можна було би адаптуватися іншим чином. Наприклад, там бюджетні установи розпочинають працювати, наприклад, не о 9 годині, там, а о 8 годині. А далі потім якісь там підприємства, які прив'язані до часу, також можна змінити графік їхньої роботи, щоб вони працювали так, щоб якраз світовий день був для них більший. І це, звичайно, таким чином можна, в принципі, адаптувати. Але якщо ми будемо дивитися глобально, я дивлюся, що ми переходимо на дистанційні різноманітні форми роботи. І це призводить до того, що людина самостійно для себе визначає, як і коли працювати. І таким чином, чим більше людей буде працювати, виходячи із свого власного такого психоемоційного стану, тобто він буде визначати, що один краще почати о 7 ранку працювати, хтось вирішить, що йому і о 10, або 11 там почне працювати, тобто головне виконати свою роботу, то в даному випадку фактично відпадуть ось ці всі питання з приводу там не переведення годинника, ви самостійно будете визначати, як вам краще.
Пане Ілля, дякую вам дуже за те, що пояснили цю тему. Впевнений в тому, що це не востаннє українці повертаються до неї. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів ANTS, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Нагадаю, що Верховна Рада 16 липня цього року ухвалила те, що от цей зимній період, який має перехід на зимній час 27 жовтня, тобто цієї неділі, мав стати останнім, але, як повідомляють наші колеги, BBC Україна посилаються на свої джерела, що президент Зеленський не планує підписувати ухвалений Верховною Радою закон про скасування переведення годинників на літній час. Як пояснюється, після прорахунків побачили, що є величезні мінуси для економіки і збитки у кілька мільярдів. Зараз зробимо невелику паузу, потім новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.